Євдокія Шмирьова і Ольга Філімонова – передовики стахановської бригади збирального цеху Маріупольського радіаторного заводу. Замість норми сорок сім радіаторів вони дають за зміну дев'яносто. Колгосп імені Молотова на Житомирщині готує більшовицьку зустріч весні. Добротне, чистосортне зерно – запорука високого сталінського врожаю. Біля причалу Одеського порту кинув якір новий потужний криголам Лазар Каганович, гігант радянської Арктики. На борту судна голова урядової комісії, герой Радянського Союзу товариш Кренкель, заступник начальника Чорноморського пароплавства орденоносець Мезенцев і капітан криголама орденоносець Ніколаєв. Пробиваючи імлу й тумани, перетинаючи моря й океани, екіпаж знайде спокій і відпочинок у комфортабельних каютах і салонах криголама. Через тропіки в далеку Арктику держить путь, путь, товариші!
В концертних залах, театрах, на естраді звучить скрипка відомого радянського майстра Добрянського. Любовно перевіряє майстер Добрянський процес народження скрипки. Заслужений діяч мистецтва професор Столярський і його учні часто відвідують чудову лабораторію скрипок. Сніг і сонце. На вершині красуні Криму горі Айпетрі розташувалась найбільш південна метеорологічна станція нашої батьківщини. Звідси в міста і села йдуть оперативні зведення про стан погоди на найближчий час. Начальник станції товариш Берсуцький і спостерігач товариш Каветкіна готують чергове метеорологічне зведення.